Дихальна техніка, яка допоможе людям, по-перше, вона відкриває третє око, по-друге, вона допомагає, якщо є питання з дихальними шляхами, носовими гортанню. Що ми робимо? Складаємо пальці таким чином. Перед цим бажано почистити ніс, тому що буде летіти все. Дихаємо в даному випадку діафрагмою, тобто ваше дихання зосереджене тут, не тут, а саме тут. Але робимо глибокий, глибокий один вдих. Так, щоб прям доповнилось тут все, розширилось. І далі короткі такі швидкі видихи і вдихи. Так ми робимо сто разів на одну сторону і сто разів на, на, на іншу. Да, ось так. І так само, бачите, чистила все одно. Тому що плюс це додатково насичує ваше тіло енергією. Ви коли ви відкриваєте очі, коли вже закінчили, у вас таке, знаєте, розслаблення, таке крутий такий стан, де ви прям в кайфі задоволені. Користуйтесь, будь ласка, безкоштовно.